Так, друзі, вибрались покопати. Вон один камрад вже бігає. Ось така от, друзі, локація. Вільха. І такі склончики будемо пробувати. Тільки приїхали. Тому, ну, отака от соя. Там далі є ще переорочка. Є у нас часу до обіду, так як обіцяють дощ. Але будемо пробувати. Годинок три-чотири є. Будемо ходити. Погнали. Перша, друзі, знахідочка по черняхах. Отакий от язичок від пряжечки попадається. Олов'яниста бронза, десь камрад знайшов фібулу. Чи спинку фібули, не знаю. Десь далеко поле здорове, розкидано. Така от соя скошена. От. Ну, от така знахідочка. Забираю в хабарницю і хожу далі. Друзяки, тільки що викопую ось таку фібулу. Вже трошки її протер, бачите, є узорчики, спиночка. І, ну і ще якась от, це в руці держав. Ще не, не встиг тут на такому клаптику кручусь. Ямочка не глибока. От, тому отака черняхівська спиночка фібули. Ну, красива, в принципі. Така не, за, не затягана може бути. Тому забираю і шукаю далі. Друзяки, інтрига. Ось такий сигнальчик. І ще я його не дивився. Десь ось дивіться, в грудочці. А що воно може бути, хто його знає. Щас будемо дивитися. Разом. Ось, друзі, щось є. Щось їхнє, якась заготовочка. Заготовочка, напевно, на накінечник. А може я помиляюсь. Щось таке, як... Може якась від голочки якоїсь. Ну, коротше, їхня, зелена. Ось така знахідочка, бачите? Така розпаковочка. Ну, забираю, бігаю далі.
Так, друзяки, є знахідочка в камрада, дивіться. Знаходить ось такий хрестик, трошки зігнутий, але з вушком ціленький.
Тут так на силу, тут просто на пузо воно впиралося.
От. Отакий хрестичок, друзі, попадається.
Це царьок на хрестик на пузі лежав.
Так що копаємо далі. Знахідочки потихеньку йдуть. Не перемикаємось, ставимо лайкоси, дивимось. п'ятнадцять копійочок, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. Така підубита, підзалипша, але тим не менш, як знахідочка піде. Так, друзяки, є перше срібельце, ось такий динарик камрад викопує. Коротше, тоді попрошу, щоб як помиє його, фоточку прикріплю. Коротше, срібло, друзяки. Динарьок є сьогодні. Пішов маленький дощик, як кажуть, до дощу срібло. Так воно і є. Тому що поки машина просто стоїть в такому місці, що ми можемо потім не виїхати, будемо дивитися, як по дощу, поки що ще так туди-сюди накрапає. Але тим не менш, динарьок є срібненький, лайкосик, дивимось далі. Друзяки, бачите, результат є. Камрад тільки що знайшов динарика, у мене випадає спиночка фібули ще, вже я її протер ось. Зелененька, красива. От. Така черняхівська, як то кажуть, заколочка, плащі защипали ними. Шкода, що не ціленька, знаходив я їх і ціленькі. Але, але може бути. Уже друга за сьогодні. Ще час є, аби тільки дощ <laughs> не накрив нас. А так ще ходимо. Так, друзі, заїхали ми тут на друге місце. Такий пляжик. Дивіться, візуальна знахідочка. Опа. Оп. Дивіться, яке прясло попадається. Цілесеньке. Класне. Не, не кругле, а тут якось воно ще й виямка в ньому. Бачите? Зараз будемо тут крутитися, подивимося, що тут. Тут рядом воно буквально, можливо, якихось кілометра зо два від поля. Зараз побачимо. Лайкосик, друзі, копаємо. Так, хлопці, є ще динарик, дивіться.
Я сьогодні на Льоху обіжався.
Отака от фаустіна попадається. От. Підубитенький, але тим не менш.
Ні, його почистить, він тут в нормальному стані.
Але тим не менш, це динарик, це срібло, друзяки. Ось така от монеточка. Ну, зараз погано, можливо, видно, але тим не менш. Знову Рим і знову срібло. Так що не перемикаємося. Бачите, що тут відбувається?
Ось, ось що происходить. <laughs> Отака історія, друзі. Копаються дина, динарики копаються так, в таких зарослях.
Льоха теж воно ламає все.
Ну що ж, копаємо далі. Друзі, знахідочка ще випадає. Напевно, від шпори. Таке коліщатко з гострими кінцівками. Зараз сфокусую. О, так видно, бо тут темнувато. Сьогодні зранку було сонечко. Це вже пройшов дощ. Коротше, отако. Отака штуковина від шпори. Ну така тяжкенька. Тут дирочка була, ну не ціла вона. Отако. Забираю, йду далі.